Браття, сестри, слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Шановна Церква Благодать, дозвольте вас сьогодні і привітати, і поздоровити з ювілеєм, з вашим святом. Нехай вас Бог благословить, нехай рясно вас благословить Господь. Браття, сестри, я приємно сьогодні вражений цим прекрасним ремонтом, який зроблений в цій церкві. Я приємно вражений атмосферою сьогоднішнього зібрання і те, що церква Благодать, велика церква, яка славить Господа вже багато-багато років. Бог використав церкву Благодать не тільки для устройства всередині церкви, а навіть для об'єднання церков нашого штату Вашингтон. Можливо, Василь Олександрович пізніше трошки більше скаже про це. Особисто Степана Сергійовича Бог дуже використав. Ви всього не знаєте. І я, Степан Сергійович, дуже вам дякую за це. Галина Іванівна, всі браття-служителі цієї помісної церкви. Можливо, немає ще того єдинства серед слов'янського народу, як би хотілося, але те, що ми маємо, то базою, платформою стала церква Благодать. Скільки зустрічей служителів проходило якраз у цій церкві, скільки таких невеликих конференцій, бо приміщення не таке вже велике було, але проходило на цьому місці. Скільки добрих ідей зароджувалося тут якраз або в офісі, або в приміщенні цієї церкви, і потім воно втілювалося в життя. На благо слов'янського народу, на благословіння нас і наших дітей. Життя проходить. Коли ми говоримо за ювілей, це як лінія, кажуть українці, як віха, між минулим і майбутнім. То якщо говорити за минуле, браття, сестри, то по правді гарний слід залишила церква Благодать у штаті Вашингтон. Ну, принаймні, моє серце радіє від цього. Нехай вас Бог благословить і надальше. Дуже хотів би, щоб в вашій церкві було взаєморозуміння, злагода, і щоб присутність Божа була реальна, просто реальна в церкві Божій. Одне місце зачитую Дії святих апостолів, написано із другого розділу такі слова, 37 вірш. «Почувши це, вони зворушились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: мужі, браття, що ж нам робити? Петро відповів їм: покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і для дітей ваших, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог ваш».
Браття, сестри, дуже коротенько, апостол Петро отримав дар Святого Духа. Не тільки Петро, а всі апостоли. Вони наповнені благодаттю Божою, але в даному випадку Петро дерзновінно проповідує величезному натовпу людей. І знаєте, про кого він говорить? Про Ісуса, якого Бог дарував для всіх людей на спасіння. Він говорить про те, що його вбили, розіп'яли. Він говорить про те, що він воскрес в третій день, і ви є свідками того. І він почав говорити про те, що Дух Святий зійшов так, як колись Ісус обіцяв, що Він пішле Духа Святого. Прийшов цей Дух Святий. І коли він говорив оці слова, «Я вірю від натхнення Святого Духа», люди зворушилися серцем і почали говорити: мужі, браття, що нам робити? І дивіться, що Петро сказав. Покайтеся, покайтеся. Браття, сестри, я бажав би, церква Благодать, щоб у цій церкві лунали проповіді і були такі проповіді, щоб люди могли каятися у своїх гріхах. Каятись в своїх гріхах. Друге, і охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса. Вступить в заповіт з Богом, з'єднає свою долю з живим Ісусом. Я бажав би, щоб ваша церква збільшувалася, люди хрестилися, і від того втішалося їхнє серце, і родини втішалися, і дійсно, і духовно, і кількісно Бог благословляв. І слідуюче, і отримайте дар Святого Духа. Церква Благодать. Я так бажав би, щоб Дух Святий реально, реально наповняв вас, щоб благодать Божа перебувала в вашому зібранні, щоб не тільки ми говорили за Духа Святого, а сила Святого Духа перебувала у стані Божого народу, щоб дійсно Бог звершував свої чудеса, щоб Бог піднімав молодших і старших людей, які би виконували Його волю. Так би хотілося, щоб живе Євангеліє працювало серед нас і спасіння через Ісуса Христа. Щире вітання від нашої церкви Slavic Gospel Church, від старшого пастора Олександра Матлащука, від місії «Добрий Самарянин». Щире вітання і поздоровлення. Я не знаю, невеличке таке благословення тут лише чи вручати пастору. Хай Бог благословить вас. Дуже дякую.